доробка. От ми бачимо цей фронтон. Да? Цей фронтон, він мав би не дійти до стропілки хоча б 5 сантиметрів отут. Хоча б 5 см. Тому що ми бачимо, що ця стіна, оце всередині хати, вона вже виходить в холодну зону, розумієте? От, оця стіна вже в холодну зону. Давайте обійдемо з тої сторони. От, бачите, вона тут доторкається вже майже до мембрани. А, а отут має бути. Між цією мембраною от, і стіною має бути вата, щоб ця стіна не проморожувалась, бо воно буде проморожувати, сону конденсації сувати, в ваті тут будуть проблеми. Тобто, по-хорошому, отаку зрізати вота. Да, зрізати. Провести утеплення, потім перехресне утеплення всереди провести, а потім вже стіну підвести, ну, щоб стіна підійшла. От, до мінус 10 від цієї точки.